Ну, хто ж повірить в те, що в Росії можуть бути реальні вибори? Але зараз починається зовсім інший сценарій. По-перше, педалювати на військових перемогах Путін уже точно не зможе. І українське військо в стані руйнувати будь-яку виборчу кампанію Путіна. Ви ж пригадуєте, що в нас Служба безпеки, вона, вона тепер тотально присутня на російській території. В самій Росії є достатньо зацікавлених в тому, щоб Путін із цих виборів вийшов зламаним. А хто, чи багато цих путінських еліт, які толерували його багато років, готові розділити лаву підсудних з ним? Путінський політичний цирк болотний недоімперії вийшов на новий етап свого цинізму. Путін висунувся на п'ятий президентський термін. І це ситуація, за якої почерговість і кількість термінів вже не важлива. Будь-яке висування нового політика, в чому суть електоральної демократії? В тому, що суспільству пропонується конкурентний сценарій розвитку. І суспільство обирає серед програм кандидатів програму, яка найбільш прийнятна для самого себе. І отут головна інтрига і головні, так би мовити, ставки Путіна. Але подивіться, будь ласка, як казяться путінські виборці від щастя почути про те, що Путін висунувся на новий термін.
Наша организация очень рада, что мы остаемся в вашей команде вместе с вами.
Ну, <laughs> це такі собі абсолютно постмодерністські бабці Путіна. Це дуже кумедна історія, але вона, по суті, програмує поведінку російського люмпена в ході цієї виборчої кампанії. Цей вереск поросячого задоволення, він насправді змушений, тобто вичавлений з себе. І він покликаний загасити абсолютно страшні наслідки війни, в яку вверг Путін російську недоімперію під назвою Російська Федерація, порушивши всі міжнародні договори, в тому числі й двосторонні договори з Україною, не кажучи вже про багатосторонні договори. Так от, кожна виборча кампанія, вона є змагальністю програм, змагальністю візій, куди треба повести країну. Чи є у Путіна візія, куди він поведе країну? Я думаю, що Путін буде пробувати, звичайно, зменшити активність мілітарну, тобто в ході цієї війни він спробує якось так заретушувати бойові дії, швидше за все, що він спробує десь після прямої лінії або й до прямої лінії, точніше, до прямої лінії, до проведення так званої прямої лінії, поштурмувати трохи Авдіївку, Мар'їнку, потім відповзти, заритися і сидіти довго і нудно, поки не зміниться погода і певні міжнародні обставини. Це не означає, що українські війська зразу ж почнуть штурмувати Росію, бо насправді новий термін Путіна, така незмінність Путіна, створює нові обставини, на яких може зіграти, власне, російські групи впливу, регіональні еліти, олігархи для того, щоб не дати Путіну почуватися наскільки самовпевненим, ну, я б сказав, носієм колективної волі цього бидло народу, тобто того охлосу, на якому й базується легітимність Путіна. Насправді Путіну не дадуть виграти із, ну, я б сказав, деморалізуючим результатом. Який би результат він не отримав, після цієї електоральної процедури під, під назвою «Вибори Путіна» залишиться велике розчарування. Не такого рівня і не сценарій подібний із білоруським, адже ми пригадуємо, що, наприклад, у білоруського диктатора Лукашенка виграла домогосподарка Ціхановська. Путін не випустить Ціхановську. От питання, кого він випустить і чи випустить взагалі на арену антивоєнного кандидата? Бо, наприклад, партія «Яблуко» почала радісно верещати про те, що вона вже зібрала мільйон підписів і ще два переходи вечірньою лошадю, і е, Григорій Явлінський, народжений у місті Львові, чия молодість пов'язана зі Львовом, раптом стане антивоєнним кандидатом в Росії. Хоча таким антивоєнним кандидатом є й Надєждін, є ще там колошматяться кілька ще фігур, але завдання цих фігур в путінському сценарії, аби вони не набрали більше двох або п'яти відсотків. Ну, хто ж повірить в те, що в Росії можуть бути реальні вибори? Звичайно, що їх реальних виборів не буде, і будь-який результат буде точно е, так само намальований, як намальований результат Ксенії Собчак на попередніх виборах. Але зараз починається зовсім інший сценарій. Головні потенційні гравці в Росії прекрасно розуміють, що Путін довів Росію до того стану, коли через електоральні механізми влада не змінюється в Росії. Це значить, що? Це значить, що Путін із цих вибор, псевдовиборів, з цієї електоральної процедури має виповзти з переламаними абсолютно крилами. Тобто, всі питання навіть не в тому, скільки відсотків він себе собі намалює, як він облажається на всіх цих виборах, як він виглядатиме після цих виборів, і що він буде говорити в ході цих виборів. Отут починається дуже цікавезна гра. Тому що, по-перше, педалювати на військових перемогах Путін уже точно не зможе. Це важіль, який в руках українських збройних сил. І українське військо в стані руйнувати будь-яку виборчу кампанію Путіна саме дошкульними ударами, в тому числі по російській території. Тобто Путіну зараз доведеться якось зняти з себе частину відповідальності за той тягар війни, який несе Росія. Тобто будь-яке посилення ударів по території Росії, по інфраструктурі Росії, означає, що народ буде клясти Путіна як лідера, неспроможного захистити їх. Це перше. Друге, Серед внутрішніх гравців, а, ну, по зовнішніх гравцях ще по інших. Відомо, що е, Росія залежна від ринку збуту вуглеводнів, і чим більше вуглеводнів, зокрема нафти, вона продає, тим більше грошей на війну залишається Путіну. Зараз «Газпром» потрапив в дуже велику пастку, «Газпром» фактично в дірі. На наступний рік він повністю збитковий і буде потребувати навпаки грошей на підтримання інфраструктури. Видатки величезні, за різними оцінками може бути десять мільярдів доларів. Тобто у зовнішніх гравців є кілька факторів. По-перше, Україна може завдавати дошкульних ударів по території Росії, зокрема по інфраструктурі. Ви ж пригадуєте, що в нас Служба безпеки, вона, вона тепер тотально присутня на російській території. Після підриву північно-муйського тонелю за Уралом виникає інша спокуса ударів по, наприклад, Транссибу, де, кажуть, є вісім мостів, дуже таких вразливих, і якщо українським диверсантам вдасться підірвати один з мостів, це, по суті, зупиняє пасажирські перевезення за Уралом. Ну, можна, можна, звичайно, ці перемоги приписувати ес бе у, бо ес бе у таки діє досить ефективно на території Росії. Але ж в самій Росії є достатньо зацікавлених в тому, щоб Путін із цих виборів вийшов зламаним. А це значить, що вибори – це момент, коли Путін дуже слабкий. І якщо почати бити, підривати інфраструктуру, почнеться дефрагментація Росії. За Уралом величезна кількість невдоволених людей Москвою, адже за Уралом генерується сімдесят відсотків російського експорту товарного, але натомість сімдесят відсотків всіх фінансів осідає в Москві. Ненависть до Москви, ну, я б сказав, і до такої колоніальної політики Москви за Уралом, в Сибіру, вона просто зашкалює. І в сибірських еліт зараз з'являється дуже цікавезний момент, коли дефрагментація Росії через удари по інфраструктурі може дати абсолютно унікальний ефект, коли Путіну навіть в ході виборчих перегонів з переляку доведеться Обіцяти збільшення федеративних прав суб'єктам федерації. Тому що та гіперконцентрація влади, гіпервертикаль, яку вибудував Путін в страху перед розпадом Росії, насправді більше руйнує єдність Росії, ніж федеративні, широкі федеративні права для суб'єктів федерації. Тому, якщо зараз почати бити по інфраструктурі і фактично зупинити перевезення за Уралом, Путін просто доведеться щось робити, обіцяти цим суб'єктам федерації дуже багато прав, оскільки двомісячний простій, наприклад, перевезень через Транссиб і БАМ просто переорієнтує рештки економіки, тої, яка лишилася, в бік Китаю. І там, там просто Китай заповнить цей вакуум миттєво. Далі є ще один сценарій. Зараз е, буквально цими днями в Дагестані відбувалися дуже такі цікаві консультації на предмет синхронізації зусиль дагестанських еліт і чеченських. Тут дуже багато чуток про те, що для того, щоб задовольнити Кадирова, оскільки грошей нема, Москва вирішила здати Дагестан в управління Кадирову. Ну, це дуже дивна теза. Дагестан такий поліетнічний, але Дагестан просто в чотири рази більший, ніж Ічкерія. Зрозуміло, що в плані войовничості Дагестан не поступається Ічкерії. І цьому, ну, я б сказав, кадирівському клану. Тому швидше за все, що оця зв'язка Дагестану і Ічкерії може створити силовий фактор ісламських регіонів Росії. Що значить силовий фактор? Тому що ну, Башкортостан і Татарстан, які ближчі до Москви, вони дуже під пильним оком спецслужб. Там розвернути нічого неможливо буде. Там, по суті, в Татарстані дуже тонку гру грають татарстанські еліти, оскільки вони свої капітали генерують завдяки такій покірності до Москви. Москва їх ще не пограбувала до нитки, але при першому, на першому повороті, ну, все схиляється до того, що як, якщо не буде силової парасольки Ердогана, тобто такої даху політичного, то ці ісламські регіони Москва може пограбувати, бо на війну потрібні величезні кошти. Тому еліти цих республік відкупились створенням таких національних батальйонів, які тут же були розбиті на території України.
Але разом з тим частина башкортостанських і татарстанських еліт все одно відчуває, що війна дає їм великий шанс, і тому в Україні є і башкирський батальйон, і дагестанський батальйон, і е, Зауральський, до речі, ну, такий сибірський батальйон. Тобто Україна стає майданчиком для того, щоб регіональні еліти Росії, антипутінські, справді отримали шанс протистояти путінізму, оскільки нормальний демократичний інструментарій вже не працює, тому будуть працювати партизанські загони. В цьому сенсі путінізм, він, очевидно, підготувався до таких, до внутрішнього терору. Але чим більше війна зжиратиме нещасних російських чмобіків, тим більше генеруватиметься невдоволення в регіонах Росії. І перебити його нічим. Росія, Москва не в стані буде залити російські регіони грошима для того, щоб вони позатикалися. Тому вибивання зараз є перспектива, що і Якутія потрапить ще під, під роздачу, оскільки, ну, по суті, обмеження для алмазів, обмеження ринків алмазів російських призведе до того, що, наскільки я пригадую, там експорт російський складає десь мільярдів до десяти в алмазах оброблених. Тобто, ну, до формату діамант. Діаманти експортуються, по-моєму, через частина через Індії, там вони огранюються, а вже оброблені, по-моєму, через Об'єднані Арабські Емірати масово експортуються. Тому, можливо, що Путін з переляку й мотнувся в ці арабські країни, зокрема в Емірати, для того, щоб спробувати якось захистити оцей алмазний експорт Росії, якось його переформатувати, оскільки європейські країни, зокрема Бельгія, яка там серйозно цим торгує, готується до введення серйозних санкцій проти російських алмазів. Так що, ну, по суті, виходить так, що питання дефрагментації на цих виборах буде одним із механізмів я б сказав, ну, якщо не обнулення, то дуже великого приниження успіху Путіна. Тобто Путін з цих виборів вийде як обскубана курка. Це вже точно. Тобто він може, по суті, компроміс еліт із Путіним і мовчання еліт пов'язане з чим? Внаслідок цих виборів російський «Титанік» лише в пришвидшеному темпі помчить на айсберг. Ці квазівибори реально пришвидшать російський «Титанік», аби він напоровся на айсберг. Тому що терпіти довше Путіна не не будуть. Чому не будуть? Бо більшість російських еліт його самовисування на вибори сприймається як механізм порятунку від майбутнього розслідування і суду, від майбутнього покарання за злочини проти України. А хто, чи багато цих путінських еліт, які толерували його багато років, готові розділити лаву підсудних з ним? Якраз мені здається, що вибори для багатьох із них розглядаються як механізм, аби перевісити всіх собак персонально на Путіна і на його невеличкий кланчик, на, ну, можливо, на кооператив «Озеро», на ще якісь персонажів. Тобто на вужче коло людей. Ми от пригадували, як брикався той же самий Дерипаска. Його, до речі, теж розглядають як потенційного кандидата. Ну, тобто, це все ігрища, які повинні все одно для частини еліт зберігати якогось політика з другого ешелону, який в стані буде в випадку падіння путінізму стати хоча б легітимним перемовником від російських еліт із Заходом. Дерипаска відомий своїми контактами з західними партнерами. Ну, ми ж пам'ятаємо, що алюміній якраз був пов'язаний із, ну, авіабудівна, авіабудівні сфери американські, вони пов'язані з алюмінієм. Плюс ядерна галузь, ну там не Дерипаска, там інші фігуранти. Але загалом, плюс титан російський, тобто є сфери, де є напрацьовані сталі стосунки з бізнес-елітами західними. І очевидно, що саме ці канали на постпутінський період розглядаються як, як можливі канали перемовин, переформатування Росії і, ну, виходу із війни. Бо оце висування Путіна, скільки б він не робив війну фігурою мовчання, але це висування є фактором того, що війна буде продовжуватись безкінечно довго.
на думку Путіна? А в тих, хто підпирає Путіна, є ресурси на війну? Зрозуміло, що за цей час з'явились ці, цілі індустрії, пов'язані з оборонкою, і ці індустрії так непогано піднажилися на війні. Вже ціла каста е, ну, працівників оборонпрому точно виформувалася як електоральне ядро, ядро Путіна. Але разом з тим ресурси на війну ж не безкінечні. Тобто економіка російська реально просідає, і тут один із факторів, який виб'є Путіна, чому я говорив про міжнародні ринки? Тому що, в принципі, обвалити рубль до, е, в ході, точніше, е, виборчих перегонів західним гравцям не так тяжко. Тобто навіть обвал рубля, звичайно, що російське населення бідне масово доларом не користується. Вони живуть в рублі, але все одно обвал рубля зробить людей значно біднішими. Ми бачимо ці сумні черги в Білгороді, де люди тисячами стоять на морозі в черзі по дешевші яйця. Тобто населення просто скачується в прірву, злидні розриваються населення, і є така підозра, що відсотків десять бюлетенів на виборчих дільницях, якщо люди підуть, будуть просто обписані матюками на адресу Путіна. Що дивно, що ці фактори, такі елементики демократії, елементики, справді демократичні елементи виборчих кампаній, вони будуть просто знищені. Наскільки зараз доходить інформація, наприклад, навальністи, які на свободі, вони вже створюють певне тло для того, щоб люди йшли на вибори, щоб ці вибори виглядали як справді конкурентні і демократичні. Але це ж смішно. Тобто навіть опозиція, вона чітко, навіть така опозиція, яка здатна працювати на вулиці, вона в цю, в цій путінській системі працює на Путіна.
Для нас це, звичайно, все виглядає комічно, і для нас головне завдання саме пришвидшити цей внутрішній російський конфлікт, бо е, саме через розростання внутрішнього конфлікту Росія буде не в стані воювати, вести повноцінну війну. Тому зараз Путін як ніколи слабкий. Як ніколи слабкий. Питання не, не в тому, чи е, виконують його команди силовики, чи не виконують. Питання не в тому, що якийсь там професор Соловей е, розказує, що справжній Путін лежить в побутовому холодильнику. В головах українців Путін давно лежить в холодильнику разом із Солов'єм. Але питання в іншому. Питання в тому, що сценарію виходу з війни в ході оцих псевдопутінських виборів ніхто не запропонує. Ніхто, жоден із ввергнутих в цю квазівиборчу кампанію псевдополітиків не запропонує сценарію виходу Росії з війни. Це значить, що? Це значить, що за такою логікою їм лишається одне – розігнати цю імперію до високої швидкості, щоб вона шмякнулася в айсберг якомога дошкульніше, щоб вона просто розлетілася, і Путін на капітанському містку полетів разом із тою Росією, яку він вибудував. Існування такого, такої потвори політичної, як нинішня Російська Федерація, просто підриває віру в життя на планеті. Тому такого Франкенштейна не має бути. От і все. В Україні дуже багато важелів вплинути на це все опереткове дійство під назвою переобрання Путіна. Майбутнє Росії насправді дуже щільно прив'язане до України. Україна заформатує той простір, який зараз називається Російська Федерація. Звичайно, що з опорою на своїх дуже потужних партнерів. Але форматування цього простору відбувається на полях битви в Україні. І головні конструктори майбутньої Росії – українські військові. Слава Збройним силам, носіям демократії і миру. Віримо в них, підтримуємо як самих себе. Бо Збройні сили України і є найкраща частина всіх нас. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.